Ізраїль підтвердив, що вбив Хашима Сафі ад-Діна, голову виконавчої ради Хезболли. Припускають, що він замінив Хасана Насраллу, коли того ліквідували.
يعلم أن هدفها يتجاوز الأربعة آلاف جهاز.
Разом з ад-Діном також убили голову розвідувального крила ліванського угруповання Хусейна Алі Хазима. За даними ізраїльських армійців, бойовиків ліквідували три тижні тому внаслідок авіаудару по таємній штаб-квартирі Хезболли, що була в передмісті Бейрута. Тоді там перебувало понад двадцять п'ять бойовиків, зокрема найвищі командири. Раніше цього місяця Ізраїль уже заявляв про загибель Сафі ад-Діна, проте його смерть змогли підтвердити тільки зараз. Варто зазначити, що недавно Ізраїль ще ліквідував нового лідера Хамасу Ях'ю Сінвара. Водночас держсекретар С Ш А Ентоні Блінкен перебуває в Ізраїлі зі своїм одинадцятим візитом до регіону. Його мета – натиснути на Біньяміна Нетаньягу, щоб той припинив війну в секторі Гази та розрядив напруженість між Ізраїлем та ліванським рухом Хезболла. Це його остання поїздка до регіону перед президентськими виборами, які можуть кардинально змінити політику С Ш А. Під час переговорів із Нетаньягу у вівторок Блінкен висловив сподівання С Ш А, що смерть Сінвара, лідера Хамасу, відкриє нову можливість для миру. Але офіс Нетаньягу поки не казав про якесь можливе припинення вогню. Зі свого боку Хамас відмовився звільнити десятки заручників, захоплених торік сьомого жовтня, без обіцянки Ізраїлю припинити війну та вивести війська із сектора Гази. За кілька годин до візиту Блінкена до Тель-Авіва лунали сирени повітряної тривоги, що сповіщали про ракети з Лівану. Пізніше Хезболла взяла на себе відповідальність за обстріл, що був у вівторок, а також за суботню атаку безпілотника на дачу Нетаньягу, додавши, що поки тривають бойові дії, жодних переговорів не буде.